В оркестрі є такий персонаж, як диригент. Він головний, бо керує оркестром, надихає учасників і не дає їм фальшивити. Як людина, яка дуже любить хорошу журналістику, якої вкрай мало в Україні, я втомився від тих інтерв'юерів, які пачками ловлять фальшак від своїх гостей. Кілька років я виношував цей проект, в якому ніколи не буде нещирості. Відповідно, і не буде багато гостей, бо тут же ще така історія, що люди часто брешуть самі собі. Знову ж таки, диригент, він же інтерв'юєр, має припиняти цей потік уявлень про себе. Але саме тому люди, які начебто відомі всім, поставатимуть тут, на ознаках з невідомих раніше сторін. Не забувайте про підписку і підтримку гривнею, якщо цінуєте те, що ми робимо для вас. Приємного перегляду!